Іди сюди, іди. Іди, мій маленький, іди. А чого ти тікаєш? Чого? Іди сюди, іди, ня. Ми з дідуликом на діло хочемо з'їздити. <laughs> Річі, не можемо ловити. Так, бачите, по що ми приїхали? По звичайну аличу. Деревинка, вона нічийна. Схотілося мені смачної варені. Пам'ятаєте, я вам рецепт розповідала? Зараз забабахаю. І так, намили літрову баночку аличі. Алича має бути звичайна, не щепа. Моя оця не підходить. Ай, така красотулечка. Оце нарвала дві корзини і на деревині навіть не позначилось. Який урожай. Все не урожай, я не знаю, я вам зараз із середини покажу. А скільки ж його обсипалось, ну, ясне діло, що те, що зав'язалось, деревинка просто не в змозі б його була витримати. Ой, це в мене дорога і золота деревинка. Ну, прищеплена.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи душі. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто я.
І так, намили літрову баночку аличі. Алича має бути звичайна, не щепа. Моя оця не підходить. <laughs> Ну, тут буде аромат зовсім інакший. Стакан цукру. У мене в усіх рецептах стакан 200 грамовий. Ой.
Не побить. І ставимо на малесенький вогонь. Ну, води я тільки помила аличу, я думаю, що вона зараз пустить потихесеньку сік, треба помішувати. Не бажано води. Ну, можна чуть-чуть, чуть-чуть крапельку і добавити. З моменту закипання засікаємо 5 хвилин. Через 5 хвилин додаємо ще стакан цукру. І ще кип'ятим 5 хвилин. Ну, я ложкою мішаю, да й все. Ну, помішувати. Може, як в кого дерев'яна, лопаткою, неважливо. Ну і через 5 хвилин ще стакан цукру. Третій стакан цукру. І ще 5 хвилин кип'ятим. І в баночку. Я півлітрову баночку закрию, а то залишу їсти. Ну, от мені схотілося цієї варені. Вона кисленька виходить і виходить така, як желе. Знаєте, оце саме оце <laughs> смакота. Так що в кого є така алича, або знаєте, де нарвати, так як оце <laughs> я знайшла деревинку. Робіть таку вареньку. От такого янтарного кольору виходить варенячко. Дуже смачне, кисленьке, запашне. Ну просто клас. Гаряча баночка, тому тримаю. З кісточками, нічого страшного. Вони дуже легко випльовуються. Так що в кого є можливість, робіть і смакуйте. Ну, а це занесу в хату, хай холоне. З молоком, просто в воду холодну, от пару ложок розколотить і випить. Хто таке любить, просто смакота. І піду ще, в мене, бачу, <laughs> трохи нарвала більше, ще буде літрова баночка. Зроблю і закрию. Що швидко його варить? От. І що так взимку, як захочеться, так смажку прогнать кисленьким. Просто смакота. Так улупила себе ножкою стульця по пальцю, що аж свічки посипались. Що таке? Ударилася. <laughs> Дід переживає. Ну, ще ж воно гаряче, а вже бачите, яке воно. Ой, щоб не випливло все з цього. Ну, без слів. Покажу вам зараз ще раз вареню, може, я вам з нею вже й надоїла. Навіть в холодильник не ставила і зараз покажу, яка. Все. Ну, щоб ви розуміли, оце. І дуже смачне, дуже. Ну, я думаю, що, може, хіба що де поморозило, що немає ягодок, а так аличі цієї хватає. Як той, так на слідуючий рік, дасть Бог, будете знати і зробити таку смакоту.
І до чаю, і до кави, да, до чого завгодно.